Я принесла вам мастерпіся.
오빤.
Всім привіт, любі пані панове, рада вас. Пані панове, пані панове, блядь. Всім привіт, любі пані та панове, рада вас знову бачити на своєму каналі. І сьогодні я буду робити такий огляд, який не робив ніхто ще на цьому YouTube каналі. Здавалося б, так, я його одна веду. Ніхто не робив цього взагалі на Ютубі. І сьогодні ми будемо розбирати прям ексклюзив. Я просто подохую з такої тематики, я хочу, щоб ви подохуїли вместе со мною, блядь. Тому почнемо. Сьогодні ми будемо розмовляти про книгу, яку написали в першому сторіччі нашої ери. Який пі***ць можна було накопати? І я ж, звісно, накопала. Це книга грецького відомого медика тих часів, який саме так лікував хвороби. І саме такі ліки він і виготовляв. Він написав про це книгу і вчив інших лікарів, я так розумію, або людей читаючих, лікувати подібним чином їхні болячки. Варто казати, що медицина тих часів суттєво відрізняється від того, що ми маємо зараз. Ну, суттєво. Я не бачила, щоб нам рекомендували, наприклад, пити сечу осла. Заінтригувала? Додивіться це відео до кінця. Тут буде багато рецептів, які ви можете приготувати вдома із подручних інгредієнтів, які завжди знайдуться під рукою. Книга називається «Матерія Медіка». Вона була перекладена з давньогрецької мови на англійську мову, а з цієї англійської мови я буду перекладати для вас на українську. Тому це все виглядає трошечки як переклад складу китайських макарон, але в цьому і суть, знаєте, в цьому ізюм, тому що, в принципі, в англійському варіанті воно звучить так само. Перше, що у нас тут на підході, це смурна жуйка з дерева. Дуже інтригуюче, так? Здавалося, перше сторіччя нашої ери, але у них вже була жуйка. Мені треба еволюція гумки. Коли вона з'явилася? Мені здається, в кам'яному віці якийсь чел знайшов якусь глину і почав її смоктати, інакше я не знаю. Використовується як засіб для полоскання рота з вином і олією. Воно зміцнює зуби і ясна. Натерте м'ясом равлика, воно лікує зламані вуха та оголені кістки, а також гній у вухах і їх запалення меконієм. Нею натирають варикозне розширення вен, касією і медом.
Ну прямо чудодійний напій. Але це тільки початок. Блядь, натерте м'ясо равлика. Ну, тобто, розумі... ну, це не колаген, це не просто там, типу, ця жижа, яку беруть, да, з равлика. Це прям м'ясо равлика, ребята. На оголені кістки. Оголені кістки, блядь. Давайте так, ми будемо розбирати це, і ви потім скажете в кінці відео, чи захотіли б ви існувати в першому сторіччі нашої ери. Ну, скоріше за всього, ні, але <laughs> я б хотіла, знаєте, навіть якби я померла на наступний день, це дуже цікаво. Подивитися, як би мене там лікували. А у них були, до речі, деякі фіксації на деякі теми. В цій книжці дуже часто корелюють укуси змій, місячні, а і що? Ну, вагіни, не пам'ятаю, що ще. Що ще корелює? Вони прямо зловили дику фіксацію на жіночому організмі, здавалося б, а ви кажете, жіночий організм не досліджується нормально, повноцінно. А це що? Що це? Сьогодні ми будемо розбирати, і на цьому прям буде окремий пунктик, знаєте. Майже в кожному рецепті можна його вливати собі в піз... Ну, наука. Ах, так! Ще випадання волосся тут також дуже часто корелює. Любий рецепт буде лікувати вагіну, випадіння волосся і зміїні якісь укуси. Ну, зміїні укуси я ще можу зрозуміти, можливо, в давній Греції було дійсно, ну, там, прилічне кількість змій. Але, ну, блядь, та сука, я... Або в першому сторіччі були саме такі проблеми зі здоров'ям. Якщо це так, я прям, ну, дуже рада. Тому що це не так і критично, як, наприклад, чума, коронавірус. <laughs> Просто береш, натираєшся м'ясом равлика і постійно живеш довгоріччям своїм. Скільки, скільки вони, до речі, скільки вони жили в першому сторіччі? Який у них середній вік був? В першому сторіччі нашої ери середня тривалість життя людей була значно коротшою. Дивно, чому? У середньому люди жили близько тридцяти-сорока років, але цей показник сильно залежав від соціального статусу, місця проживання та доступу до медицини. Окей. От глибока старість у вас би була десь приблизно п'ятдесят років. Це вже, знаєте, глибокий старець. Дай Бог дожити до тридцяти, знаєте, це вже такий непоганий вік. Це буквально у тебе пройшло більше половини життя, тобто моїх двадцять років, це вже половина життя на той момент. Мене ж мурашки по сісечкам побіжали, це ужас, це страшно. Мене, мене зараз почнеться якась криза п'ятдесяти років. Не хвилюйтеся, будь ласка.
А в цьому вам допоможе Mindly – найбільша в Україні платформа з пошуку роботи з психологом онлайн. На ній працюють близько чотири тисячі спеціалістів з підтвердженою освітою та кваліфікацією. Ви можете обрати свого психолога під свій конкретний запит, бюджет та забронювати сеанс навіть із сьогодні на завтра з різних куточків світу. Переходьте за посиланням в описі або скануйте цей ку ар-код у вас на екрані і проходьте тест. На основі ваших відповідей Платформа підбере список психологів, які спеціалізуються саме на вашій проблемі та допоможуть у її вирішенні. А за промокодом fem вам буде знижка на першу консультацію. Не соромтеся просити про допомогу, тим паче, що з Mindly її отримати дуже просто.
Костус аравійський. Сучасний костус не такий, який відомий стародавнім. Єбать, стародавнім, да. Ну да, дійсно. <laughs> Еволюціонував, схоже. Цікаво, як зараз виглядає костус, якщо в першому столітті він вже не так виглядає. Все в нашому житті не так виглядає, слухайте, що люди, що костуси. Найкраще підходить арабський, білий і світлий, з помітним приємним запахом. Далі йде індіанець, повний, світлий і чорний. Третій сирійський, важкий, кольору коробки, з різким запахом. Найкраще повне, біле, повне, густе, сухе та червиве. Не червиве, не смердюче, а з їдким, пекучим смаком. Мені дуже подобається, як автор саме в цій книзі описує, який інгредієнт треба купляти і як не попастися на скам, до речі. Тому що в першому столітті також дурили людей, також продавали якусь бадягу, могли продати щось інше, могли продати щось неякісне. І саме в цій книзі він дійсно описує, який саме продукт потрібно обрати, щоб він дійсно, ну, був таким робочим, щоб по незнанню не нарватися на якусь підробку і так далі. Слухайте, ну прямо Алібаба першого століття. Мені дуже подобається, як він це все. І там, до речі, є ілюстрації. Навіть ілюстрації мені прям, ну... Ця книга прям, ну, пропитана, знаєте, такою ботанікою. Мені прям подобається, це прям дуже класно. Що ж робить наш костус? Він зігріває, сечогінний, виганяє менструальні виділення, добре допомагає при захворюваннях матки у вигляді зрошень або теплих компресів. Окей, окей, зігріває і сечогінний. В принципі, як компрес його використовувати, я розумію, ну, типу, для матки, можливо, такий собі, знаєте, така собі грілка <laughs> тих часів. Але, ну, бляха, виганяє менструальні виділення. Слухайте, яка ж у них фіксація на менструацію? Вони завжди хочуть виганяти менструальні виділення. Йо, кожні п'ять хвилин йдеться про виганяння менструальних виділень, про їх згущення, про їх виведення. Блять, ну що ж такое? Ти читаєш і думаєш, ну що ви біса там виганяєте? Чим вам зробили місячні? Чому вони самі не можуть спокійно пройти? Ну, звичайно, можливо, є якісь патології, коли йде саме там кровотеча. Але, ну, бляха, менструальні виділення. Ну, наскільки я знаю, вони дляться там від трьох днів до семи днів в нормі.
Що ви хочете то, блядь? Доїбалися до місячних вже, блядь. А, мені навіть страшно просто, ну, уявити, як це повинно працювати, якщо його не приймати навіть орально, да? І мені прям, ну, дуже... Жінки раніше такі місячні сім днів. А ну скорочу я, коротше. Так, блядь, де там моя нога? Ну, успокойся, пожалуйста, это страшно. Дві уніції, взяті в напій, допомагають людині, яку вкусила гадюка. При захворюваннях грудей і конвульсіях. Ну прям must have, слухайте. От навіть не м'ясо равлика, вже щось цікавіше. Його додають при газах у шлунку з вином і полином. Він ще й рятує від газів, від коліків. Де... Ой, господи. Знаєте, на що я сподіваюся? Що коли ви подивитеся це відео, ви не спробуєте. Нічого звідси не пробуйте, будь ласка. Це книга першого сторіччя, я нагадую. Це не народна медицина. Ну, можна сказати, і народна, але вона ніхрена не працює, будь ласка, користуйтеся нормальними таблетками. Хоча я не думаю, що ви десь візьмете костус зараз, хуй знайдеш його, але ну мало ли. Може, почнете там вирощувати якийсь свій сад равликів. Мазь з нього зроблена з олії, допомагає тим, хто має озноб від лихоманки перед очікуваним нападом, і так само допомагає паралізованим. Натерто водою або медом знімає сонячні опіки. Дивно як, якщо воно пече, бля. Знаєте, я дуже часто обгораю на сонці. Мені важко уявити, щоб на мене натирали щось липке, по-перше, бо з медом, ще й, сука, пекуче. Я ж там помру, блядь. Знаєте, і отак подивишся, і не дивно, що виживали тільки сильніші до тридцяти-сорока років, бо хуй виживеш такими методами. Як саме він лікував? Він просто на рандомі брав, намішував ці продукти і такий: господі, помоги, пожалуйста. Живи, живи, сука. Я добавив туди, я не знаю, пів своєї книги, <laughs> щоб ця протиотрута подіяла. Бальзамонова мазь. Найкращий сік новий з сильним запахом, чистий і несолодкуватий. Він виганяє менструальні виділення та послід, є абортивним засобом. У мене слів немає, блядь. Слухайте, воно надійний метод, бальзамоновий. Мажете чи заливаєте, я там не знаю, все. І менструальні там ваші виділення будуть що, з густими, і, і плод вийде, і все. І Не вийобуйтеся. Боже, мені стрьомно просто, як він діяв, певно, на організм жінки, що з неї не тільки там менструальні виділення виганялись, а ще й плод, блядь. Мені, мені реально, мені стрьомно просто уявити, <laughs> як потім виглядала її матка після цього. А натирання розчиняє озноб і брудну речовину фурункулів. Ну, тобто його ще можна як від прищів мазати. Мені здається, там якась така ядерна смесь, знаєте, що і рак прийде. <laughs> Тупо вижге нахуй, просто буде така земля вижжена. Жесть. Взяти як напій — це суміш для омолодження та руху сечі. Також для тих, кого вкусили змії. Ну, тобто, розумієте, тут прям три в одному, слухайте. Бінго! Вагіни. А, ні, подождіть, випадіння волосся немає. Що ж це таке? Може, з медом змазати, щоб, ну, працювало.
Плоди цієї рослинки корисні пневмонії, кашлі, радикуліті, епілепсії, запамороченнях, астмі, судомах, труднощах із зачаттям. Ну, тобто із стовбурів, як я розумію, роблять аборти,
а із плодів це допомагає зачаттю. Прекрасно, блядь. Може, зачаття просто відбувалося попри все? Типу, попри навіть цю хуйню і так виживало якось, не знаю.
А також при укусах змій.
Конечно. А, я, а як інакше? А як, а як без змій? Що ж, я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо ви хочете продовження цієї тематики і розбору, тому що тут реально дуже багато рецептів подібного, можемо щось налахімічити. Можливо, якийсь буде суперлегкий рецепт, який я зможу повторити прямо тут вдома, чому б і ні. Спробую, скажу свої відчуття, скажу живильну силу якоїсь мумії або що хочете, блядь, робіть зі мною, сука.
Напишіть самі ахуєвші, можливо, способи лікування, які ви знаєте. І чи хочете ви продовження такої тематики? Тому що я можу знімати про це безкінечно. Ми можемо зробити таку рубрику. Просто напишіть мені про це в коментарях, і ми обов'язково це зробимо. Що ж, я рада, що ви додивились це відео до кінця. Ставте лайк, це дуже важливо. Прямо щас, блядь. Підписуйтеся на цей канал і... пока!